Ось такі ще варіанти є. Досить цікава Motorola E13, 8128 по пам'яті, Type-C роз'ємчик. Кому цікаво більш детально будь-яка модель, пишіть мені у повідомлення, скину вам обов'язково відео детально. До неї йде коробочка і зарядний шнурочок Type-C. Samsung А04 на 32 ГБ, 2300 вартість, і Редмі 9А ось таких у різних кольорах є у кількості. Вони всі йдуть на 32 ГБ, 1900, ось такий градієнтовий колір цікавенький. Моторолка. Така трішки потерта, але має ще коробочку, непоганий по стану. Далі ось такий Редмі 9А, є ще Redmi 9 та 9C. Можливо, комусь зацікавлять такі варіанти, тому пишіть. 9C теж 32, ось тут поклеєне захисне скло, і Redmi 9 теж на 32 ГБ. Ось такий чорненький, непогані всі по станах, повністю перевірені і протестовані. Знаходимось у місті Рівному. До цих всіх остальних кожному йде в комплекті зарядний шнурочок мікро або Type-C. Для замовлення пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.